Доброго дня ще раз всім. Пропоную вам приготувати разом зі мною салатик. Скажу відразу, я готую його вперше. Підгледіла на просторах Ютуба. Спочатку він мене заінтригував, але потім я вирішила, що я хочу це скуштувати. Назви в нього як такової не було, я вирішила назвати його мандариновий краб. Значить, нам знадобиться крабові палички 200-250 грамів, 4 яйця відварених, 70 грамів сиру, 4 зубчики часника, 4 мандаринки і баночка кукурудзи. Для початку яйця і сир ми натираємо на ось таку крупну тертушку. Яйця з сиром я потерла, додала сюди баночку кукурудзи і зараз видавлю часник на чеснокодавилку. Теж сюди. Наступним етапом я ріжу крабові палички. Я роблю це так: паличку навпіл ділю, ну і вже тоді ріжу, щоб вони і не дуже дрібні були шматочки, і не дуже великі. Ну і самий основний інгредієнт – мандаринки. Розбираємо мандаринку на дольки, зачищаємо залишок всяких ворсинок. І обов'язкова умова: мандаринки повинні бути без кісточки. Звертайте увагу на це. Або ж, як будете різати, якщо у вас з кісточкою мандаринки, то звертайте увагу на це і прибирайте, щоб не попалася в салаті кісточка. І да, знаю, що на цьому етапі можуть багато хто сказати «ізвращення». Але я вирішила спробувати. Чому? Згадайте, як з'явився салат з ананасами. Теж кричали «ізвращення». Потім ананаси почали додавати в піцу. І теж більшість кричала «фу, як таке може бути». А зараз це норма. Салат з ананасом, салат з гранатом. То чому не може бути салат з мандарином? Ось такими шматочками я нарізаю мандаринку.
Ось бачите, в мене дві мандаринки було абсолютно без кісточок. В третій всього одна кісточка, а четверта мандаринка виявилася ось отакою кістлявою. Прийшлося дуже уважно нарізати. Все, я все порізала. Зараз я це перемішаю, додам сюди пару ложок майонеза і скуштую, можливо, потрібно додати солі або часнику, або перчику. Мій апельсиновий краб вже готовий. Перчику я не давала, але підсолила. Що хочу сказати, майонеза треба дійсно трішки, тому що за рахунок мандарин, як я розумію, він і так дуже соковитий. Маститься дуже гарно, тому багато майонезу не потрібно сюди. Далі тепер за смаком йдемо. Я буду готувати це точно. Да, його виходить небагато. Але якщо так поставити на стіл, на дві піалочки, а то й на три, якщо маленькі, можна розділити, притом так, ну, доволі. Прийшов Вова, я дала йому спробувати. Він брав з опаскою, а потім, коли розжував, каже: прикольно. Тому нам салат цей дуже сподобався. Ми його будемо готувати однозначно іще. Дякую. Здається, так. Танюша і Геннадій, да. Так звати ведучих каналу, де я бачила цей рецепт. Я назву його, повторюсь, апельсиновий краб. Салат дуже смачний. Особливо для тих, хто полюбляє часник. Можливо, якщо ви не любите часник, можливо, вам і не сподобається. Ми часник любимо, ми його кладемо майже завжди і майже всюди. Тому ось так. Як би він смакував без часнику, я не знаю. Саме в таких пропорціях це дуже смачно. Так що готуйте, куштуйте і смачного вам!